Сьогодні у Євангелії Господь указує послідні часи світа, історії людства, будуть особливі явлення. Буде така скорбь у народі, така туга, така боязнь, страхи. І в той час сонце померкне, і місяць, луна не дасть свого світла. Звізди будуть падати з неба, сили небесні поколеблються. І тогда увидите Сина Человеческого, грядущого на облаках з силою многою і славою многою. То буде тот момент законний. Но перед тим, як має прийти Господь, за 3 роки і 6 місяців раніше явиться в мір Антихрист, то є тот, хто буде імітувати Христа, буде його подмена. Для чого? Щоб навіть тих самих сильних християн, самих-самих сильних, і ще в послідній момент збити з толку і нібито під видом Ісуса затягнути у пекло і тих, хто не піддався сатанінським пропагандам цього світа. Ведь Антихрист прийде, і много з наших церковних православних отців кажуть, що люди будуть многі кланятися сатані, особливо, в першу чергу, атеїсти, а далі сектантство, ну і далі подобні їм, тому що поняття о Христі в них не є точноє, а сей обманщик прийде із великими чудесами, і потому тільки сильні люди православні, обладаючи благодаттю Святого Духа і печатію Святого Духа, упізнають сатану в одно мгновение. Зато будуть терпіти, зато буде гонення на церкву, зато і прийдеся і нам, людям православним, котрі нині вже терплять гонення, розуміти, що не так просто в цьому світі бути добрим християнином. Про то свідчить і житіє святого апостола Тимофея, Ефеського єпископа, котрого ми нині празднуємо. Він у 52-му році був хрещений апостолом Павлом і став його великим послідовником, а уже десь у 65-му році став єпископом Ефеським. І одного разу мені удалося побувати в Ефесі, то теперішня Турція.
Це великий був славний православний і язичний город, но вместе з тим пізніше і великий і славний християнський город, де навіть засідав один з Вселенських соборів. І от ми приходимо в Ефес. Мені ся хотіло увидіти там не лише музей, де остатки розбиті язичних фігур, а хотілося увидіти якихось храмів, ну хоча б каплицю. Виявляється, турки начисто почистили, в Ефесі абсолютно не найдеся у чоловіка слід, що там були колись християни. Впрочем, і по всій Турції там зачищено православ'я, осталося лише в Константинополю, у самому Стамбулі, де кучка, там є пару храмів, де собі тихо сидить Варфоломей патріарх, котрий практично в Турції не достиг ніякої місіонерської роботи, навіть Святу Софію, символ мирового православ'я, турки із музея скоро перетворили на свою мечеть. Турція зачистила від православ'я свою територію. Ну, за це вона, навірно, лишиться многих благословень. Бо ми і в Україні казали, любий регіон, котрий зачистили від канонічного православ'я, увы, не буде мати доброго майбутнього. Наші предки знали, в котрому селі збудувалася церква. Моментально то село стало історичним, стало благословенним. Там формувалася община людей, там ішла історія, там родилися діти, внуки, правнуки, там теплилося життя. Тільки прийшли визволителі в 45-му році після війни і почали закривати храми, в тих селах, де храма не було, увы, повністю розпадалося духовне життя, і як такої общини людей скласти неможливо. В силі того, що ми избрали путь прямий у Царство Божоє, держася Церкви Христової, а жити у всьому світі максимально скромно, лише у тому случаю ми збережемося від якогось падіння, від якогось всьогосвітнього попадання в ловушки, а ловушки сей світ розклав дуже добрі, куди попали вже всі багачі. Ми й тут будемо діти Божі, свободні від таких опасностей, а у вічності в'єдно з апостолом Тимофеєм і наслідники Царства Божого. Амінь.